<laughs> И рентген.
Дивимося все на футбол. Може...
Это две.
<laughs> Тут Качараба, який, до речі, є вихованцем Карпат. Ну що, швидка контратака львівської команди.
Хороший перехват. Пас классный.
Передача дуже хороша! Можна забивати м'яч у сітці воріт!
Чачо.
Гол!
Чачо из глубины вбежал. Откликнулся на передачу. Первый гол мы увидели. Я...
Часу, ну, знаєте, пошуміли, так би мовити. Мірошниченко, бачите, віддав на Ксьонза.
Но нам не показали, там обрез был. Это то, что стало.
Ксьонз, яку передачу? Ксьонз розрізну віддав на Чачо. І Чачо тут просто прорізав е- Євгена Паста, прорізав руки Євгена Паста своїм ударом. І відкрив рахунок у цьому поєдинку. Він забивав вже у ворота Кропивницької зірки. Це його другий м'яч.
Включает Мирошниченко. Пас в штрафную. Рибас.
Добре зупинив? Подає. Добре знайшов. Добру подачу робив.
Загальский туда поставил.
Пенальті! Пенальті ставить Кривоносов.
Рука.
А ну, просто з нічого це пенальті, чесно кажучи. От геч Олеже.
Ну, хотелось бы для дальнейшего развития.
Ні, не треба. Забиває. Забиває Загальський дуже спокійно, дуже так невимушено забиває.
Уверенно, уверенно.
Мисак завалився. Я, мені здається, що Загальський побачив, що починає валитися.
Перехитрил.
От вам зовсім інша гра, по дивимося. Так, а тут пенальті. Тут пенальті.
Ну вот я не понимаю защитников, когда они не могут рассчитать полет мяча, подставляют голову, мяч попадает в руку. Ну как-то немножко.
Пробив, без, бездоганно пробив. Під поперечину, по центру, по центру. Якщо голкіпер починає гадати, то безперечно, що такий м'яч взяти практично нереально. І от вам один один наприкінці першого тайму.
И интересно встает.
І стандарт виконують зараз футболісти Карпат. Бездарно. Подача стандарту. Подача, удар! М'яч летить поруч зі стійкою. От зараз вже награна подача і пере...
И на площадке соперника много он и забивал, подключаясь к атакам. И вот сейчас мы видим, выиграл второй этаж. Он на... Проблема в том, что защитник стоял ну, далековато.
Дуже непогано. Полегенько. Пробиває полегенько далеко. Ну от подивимося. Ну далеко. Обступили, обступили. Кльоц далеко пробиває. Може бути небезпечно! Прядун.
Прядун.
Пробиває Прядун, ледь-ледь не влучає.
Хороший пас отдал Панфилов проникающий.
Хороша команда «Зірка». Я
А вот сейчас Загальский, если бы бежал в створ ворот, просто пустые занес бы.
Олеже.
Он уже в штрафной площадке.
Грає, грає, грає на воротах. Подивіться. Тут що? Ну, тут момент практично стовідсотковий.
Да, должен был расстреливать. Не попал как следует по мячу Нестеров.
Спрямовувати, спрямовувати м'яч потрібно було у дальній кут і все, і спокійно закінчувати.